Я ніколи не думала в житті, що буду розказувати в своїх інтерв'ю, як для мене почалася війна. Я прокинулась від того, що няня мого сина кричала: «Іра, прокидайтеся, почалася війна». Напевне, я не відразу повірила в те, що життя моє і моєї сім'ї, багатьох українців назавжди зміниться. Через декілька годин я була вже в машині з маленьким сином, не взяла майже нічого, якісь речі, буквально декілька спортивних костюмів і поїхала, не знаючи, куди я їду і де я буду далі. Я дуже довго не розказувала своїм прихильникам, що у мене майже місяць жили рашисти. І я вважала, що це не потрібно, тому що вбивали дітей, вбивали людей, а те, що пограбували, зруйнували, розбили щось, я вважала, що це такий мінімум. І коли мені показали, що вони наробили у тому місці, де я пишу пісні, було зламано, зіпсовано і зруйновано. Звичайно, найдорожче для кожної мами – це її дитина. І коли мій маленький син через декілька годин, як почалася війна, вже був у машині поруч зі мною, я бачила, як маленька дитина, йому 6 років, він говорив тільки фрази «Бог нас врятує», «Богу дуже потрібні люди», такі якісь фрази, вони не дивні, вони були дуже для мене щирими, дитячими і звучали як девіз на те, що ми повинні вижити, і Бог дійсно бачить, що відбувається на українській землі. Я їхала з маленьким сином багато днів. Поруч зі мною були ще українки з дітьми, і вони до них також ставилися як до мене, і до всіх зверталися, пропонували випити чаю, кави. І мені це дуже-дуже було несподівано і так приємно. Я хочу подякувати всім, хто в дорозі звертався до мене і робив те, що і дійсно повинні робити люди один до одного в таких ситуаціях. Я впевнена в перемозі України, тому що нас захищають найкращі у світі війська, наші славні ЗСУ. Я хочу також подякувати волонтерам, які знаходять кошти для того, щоб озброювати нашу армію. Також я хочу подякувати нашому сильному, непереможному президенту Володимиру Зеленському. Вперед!
Якщо бути відвертою, я дуже люблю збирати друзів у себе вдома. І перше, що я зроблю, це приїду додому, накрию стіл і запрошу своїх друзів, своїх колег. І це буде шикарний вечір. Ми будемо просто радіти, згадувати все те, що з нами відбувалося, і те, як ми це все витримали. Такий буде мій перший день вдома. 24 і 25 лютого я вже повинна була бути в Миколаєві і Херсоні і їхати далі по Україні. І коли скінчиться війна, я обов'язково дам всі-всі свої виступи, всі концерти для вас, мої улюблені, кохані прихильники.